Що це? А ви коли-небудь їли галету з апельсином? Я теж не їла. І отак хочу спробувати. Казала, не буду їсти. Буду, бо не можу втриматися. Багато із вас мене попросили показати на кінець то вже галету із цьогорічними ягодами. І ось галета з жимолостю, полуницею, апельсином. Посипала мигдалевими пелюстками і зараз наріжу, покажу. Ой, як вона хрумкотить! Хто не знає і хто ні разу не готував такої галети, записуйте рецепт. 180 грамів борошна, 70 мл олії, дрібка солі, чайна ложечка розпушувача, 70 мл кип'ятку. Все швидесенько замісили, розкатали на пергаменті тонесеньке тісто, виклали на тісто столову ложку кукурудзяного борошна і 2 столові ложки без гірки цукру. Потім ви все розрівняли, виклали ягоди будь-які за смаком або фрукти, закрутили отак бортик, поставили в духовочку на 180 градусів, випікатися 35 хвилин приблизно. Я вам гарантую, у вас вийде отака галета і навіть красивіша. Імпровізуйте.